Привіт! Попереднє тестування зварювального апарата Патон настільки залетіло, що сьогодні у нас на тесті аж два зварювальних апарата. Один з них Патон ЕКО 160, а інший Патон PRO 160. І ми сьогодні разом з вами будемо розбиратися, чим відрізняється побутовий від професійного. І також потестуємо, побачимо, як вони себе показують в роботі.
I aim to break the laws of nature and learn to love before I die.
Вага 160-го Еко становить 3 кг 390 грам. Вага 160-го Pro становить 5 кг 405 грам. Знаєте, друзі, я завжди бачив ці зварювальні апарати там на картинці в інтернет-магазині або десь по відео. І я ніколи не міг подумати, що Еко настільки маленький, настільки компактний. Я думав, тільки китайці можуть випускати такий апарат. А ні, виявляється, в Україні також можуть збирати такі малі апарати. Бачите, він практично вдвоє менший за стандартний апарат. Давайте, щоб бути дотошним, вам замірюю. Висота його практично 20 см, довжина 20,5, ну і ширина практично 11 см. У нас прям традиція є така на каналі прирівнювати до цегли. Як бачите, цегла набагато довша, ну і апарат чуть-чуть вищий за цеглу. Відмічу, що комплектації цих зварювальних апаратів можуть бути різні. Так, давайте глянемо, що там в комплектації 160-го Еко. Відразу вражає, що в комплекті йдуть бінзеловські рукава. Хто в темі, той знає, що Бінзел робить самі найкращі пальники, рукава і всяке різне обладнання до зварювальних апаратів. Також в комплекті ось такий плечовий ремінь, і покажу, що на апараті є місце, куди його встановлювати. Ну і, звичайно, універсальне керівництво з експлуатації. По зварювальному кабелю хочеться відмітити, що кабель дуже якісний, гумовий. Зараз в мене в студії десь плюс 5 температура і шланг досить такий м'ягенький. Так, покажу, як виглядають контактні байонети. Ну, тут відразу, друзі, видно якість, видно, що є сертифікати CQC. Покажу клему маси, відмічу, що зроблено добротно, також від Бінзел, 300 амперна. Усередині бронзові такі крокодили, вони замінні, їх можна замінювати. Ну і пружина така добротна і туга. Ну і довжина клеми маси, ну, друзі, як бачите, 3 метри довжина. Так, тепер покажу, як виглядає тримач електродів. Також іде брендовий від Бінзел. Як бачите, вказано, що Made in Germany. Всюди-всюди стоять логотипи Бінзел. Ну, коли береш в руки річ, зразу відчувається, що це річ. Пружина також доволі така туга. Так і покажу всередині, яка велика фрезеровка безпосередньо для тримання електродів. І плюс, як бачите, під різними кутами. Так, а довжина кабеля з електродотримачом навіть більше, ніж 3 метри. Якщо бути дотошним, 3 метри і 5 сантиметрів. Так, Патон 160 Pro поставляється вже ось такому великому броньованому кейсі. Друзі, відмічу, що таких кейсів я не зустрічав ні в одному інструменті. Ручка тут зроблена на металевих штифтах, дуже якісні застібки. Ну і як ви бачите, також комплектуються рукавом і тримачами від В комплекті є плечовий ремінь. Ну і відповідно в апараті також є місце, куди можна прицепити плечовий ремінь. Ну і звичайно універсальне керівництво з експлуатації, але вже для серії Pro. Швидко покажу, як зроблений кейс. Завіси зроблені на металевих штифтах. Є четверть. Тут так само є виступ, зроблено для того, щоб ніяка волога сюди не попадала. Кажу вам, пластик тут вражає, пластик тут ударопрочний. Знаєте, друзі, що мене зараз вразило? Що до серії Pro, що до серії Eco ідуть одинаково якісні зварювальні кабеля. Також хороша якісна гума. Відмічу, що не один бюджетний зварювальний апарат не мав такої якісної гуми. Також така сама бінзеловська маса і такий самий бінзеловський тримач. Все в один в один. По мережевих кабелях в 160-му Еко стоїть зварювальний кабель від Патона. Навіть пише, що виготовлено в Україні. Друзі, і цим треба пишатися, з поперечним перетином 3 на 1,5 мм квадратних. Ну а в 160-го кабель мережевий трішки інший. Також пише Патон Made in Ukraine 3 на 2,5 мм квадратних. І в 160 Eco, і в 160 Pro відмічу, що кабеля йдуть гумові. Так, довжина мережевого кабеля в 160-му Eco, як бачите, становить 2 метра. І в 160-му Pro також, як бачите, 2 метра. Так, тепер швидко без води по самих апаратах. Як бачите, два апарати мають зверху ручку для транспортування. Звичайно, в 160-му Pro стоїть і більша ручка, і тому що він Pro, і тому що він важчий. А в Eco стоїть така еко-ручка, ну тим паче вона є, і вона достатньо широка, навіть рука в рукавиці сюди чи в крагах без проблем поміститься. По вентиляційних решітках, як бачите, розмір їх одинаковий, а ось вже де фіксується кабель, то в Pro фіксатор йде металевий, а в Eco йде пластиковий. Тут нічого такого страшного нема, тому що Pro буде використовуватись більш інтенсивніше, і тут зробили вже посилення. По кнопках включення в Eco розташована вона у нижній частині, в Pro розташована в верхній частині. Ну і в Pro версії ось тут стоїть роз'єм для подачі сигналів, тобто сюди можна ще підключати півавтомат, тобто окремий блок з катушкою для подачі дроту. Як ви розумієте, звичайно, що можливості Pro більші від Eco. Eco – це більш такий домашній варіант, Pro – це вже там, скажімо, професійний варіант. В ньому дуже багато налаштувань. Єдине, що мені подобається, що замість тих кнопок, коли було раніше багато кнопок, є ось така крутілка, яка натискається всередину, міняє різні параметри. Зараз ми до цього дійдемо, я вам покажу. Але не суть. Суть в тому, мене цікаво, чи одинаково якісно вони будуть варити з різними електродами, як буде справлятися Еко зоні, як буде справлятися Pro зоні, і також як вони будуть варити від пониженої напруги. Це мене теж цікавить.
Поки Нік тестує дві зварки, я зазирну в є-каталог і розкладу все по поличках. Тут довго мудрувати не треба. Ставимо у виробниках патон і одразу видно всі зварки під будь-які потреби. І тут же ті, що зараз тестує Нік. Як завжди, Ціни від і до, фото з усіх сторін, і можна спокійно порівняти між собою. До речі, хто любить подарунки? На є-каталозі вже запустився передноворічний розіграш. Умови настільки прості, що навіть Нік би справився. Зареєструвалися, зробили публічний список хотілок з будь-яких розділів є-каталогу. Хоч техніка, хоч інструменти, хоч косметика. Головне, щоб у 30к вмістилося. А далі залишити відгуки на товари, якими ви користуєтеся. Відгук має бути розгорнутий, щоб люди його відкрили і реально зрозуміли для себе, що там за товар і чи воно їм потрібно. І додайте справжні фото вашого товару. Більше відгуків, більше шансів, тут все просто. А всі потрібні посилання дотошний кине під відео. Нехай вам щастить.
Друзі, ви давно знаєте, що я завжди говорю, що великі справи пізнаються з малих. Корпуса в цих двох апаратах пофарбовані, тобто нанесена фарба порошковим методом. Ну, таке рішення я бачу вперше. Китайських такого я не бачив. Так, ну що ж, давайте увімкну два апарати. Ну, по шумності роблять ніби одинаково. Так, давайте спочатку 160 перевіримо на шум, як шумить кулер. В принципі, тихенько робить, я навіть гучніше говорю. 40 дБ. Так, тепер 160 Pro. Практично так само. Але є фішка, якщо він не бачить, що ви працюєте, він скидає. Для початку покажу, як виглядає табло в 160-му. Мінімальний струм 20 А, перемикається з градацією в 1 і максимальний 160 А. І також тут є захист від перегріву, є індикатор. Все просто. Ну, в Pro-версії тут вже заморочились. Тут іде вже такий прям повноцінний телевізор, повноцінний екран, все добре читається. Управління дуже просте, розбереться навіть новачок. Зараз швидко поясню. Кнопкою мод ви перемикаєте режими: режим TIG, режим MIG-MAG і режим ММА. Все дуже просто. Кнопкою PROG перемикаєте програми. Є тут 16 програм. Увімкнули програму і вибираєте різні 16 програм. Поясню, як налаштовувати цю зварку. Все дуже просто. Ось, наприклад, вибрали шосту програму, хочете під себе її налаштувати. Режим ММА. Щоб зайти в якийсь параметр, натискаєте посередині кнопку. Видно, що можна наставити режим короткої дуги, максимальне значення 3 або виключене. Якщо хочете переключитися в інший режим, ще раз натискаєте і перемикаєтесь в інший режим. Видно, пише блок зниження напруги, пішли далі по режимах. Імпульсний режим, сила гарячого старту, час гарячого старту. Тобто, якщо хочете зануритись в якийсь режим, просто посередині натискаєте, мигає тут така лінія, і це означає, що ви в даному параметрі і можете його наставити. Наставили, нажали, він запам'ятав, і далі по режимах пішли. Форсаж дуги, наприклад, хочете наставити сильніший, є шкала, видно, і наставляєте ось максимальний 100%, ще раз натиснули, і буде у вас 100%. Щоб вам ця програма не збилася, ще раз натискаєте посередині.
Іде закриття меню, все, меню у вас заблоковане, і ця програма не зіб'ється. Це дуже зручно, коли ви, наприклад, варите різними електродами, там першу програму ви виставили під звичайні електроди, там другу під ООНі, третю під нержавійки, і пішло-пішло. Вам не треба кожен раз налаштовувати, ви тільки знаєте, яка програма під що у вас налаштована, ви тільки перемикаєтесь між ними. Ну, як на мене, це дуже зручно. Друзі, так само є 16 програм на кожному з режимів, там на режимі ММА, на режимі TIG-Lift, на режимі MIG-MAG. Усюди є 16 програм. Але якщо ви щось не так наставили, не переживайте, все можна скинути до заводських налаштувань. Зажимаєте посередині ось цю кнопочку, там пару секунд чекаєте, відкрилось меню, закрилось меню, і зараз буде скидання до заводських. 3, 2, 1. Все, скинувся до заводських параметрів. Ну що ж, друзі, будемо тестувати. Як бачите, підготовився я серйозно. Багато різних електродів. Це є і АНО 21, і по нержавійки, і четвірка, і п'ятірка. Коротше, будемо порівнювати ті два апарати, який з них краще варить, який з них краще справляється. Буду використовувати латер. Є в мене ватметр, зараз показує, що в мережі 227 вольт. Латером буду зменшувати і будемо пробувати, від скільки вони зможуть працювати. Починаю з електрода 1,6 і на еко виставлю 20 ампер. Подивимося, чи буде працювати. 20 ампер. Я просто в шоці, працює від 20 ампер і електродом 1,6 просто безподобно варить. Будь ласка, зверніть, на апараті показано 20 ампер. Ну і на якість шва можете подивитись. Звичайно, зварщик я не супер-топ професіонал, але видно по металу, метал тонкостінний, видно, що проварює. Друзі, до речі, забув показати, що в 160-й моделі Pro струм мінімальний може виставлятися 8 ампер. Ну, 160 Pro 1,6 електродом варить вже нормально від 30 ампер. Прошу дуже, це я варив електродом 1,6, навіть пропалює метал від 30 ампер. Я собі наставив, зараз покажу, які налаштування. Я вімкнув режим короткої дуги. Видно, що можна його вмикати. Тут я варив з режимом короткої дуги, а тут я вже виключив режим короткої дуги, як проварює, і ось тут по завершенню труби я вирішив пропалити, і все це діло безподобно працює. Так, виставив 170 вольт, тому що при роботі ще буде просідати і просяде до 150, я вже неодноразово пробував на латері. 160 Pro, пробуємо, чи буде варити від 170 вольт.
Ну, працює безподобно, навіть забагато я виставив силу струму, виставив 50 ампер, можна би було варити і на 40 ампер. Тепер зварка 160 Еко, виставив 46 ампер, 170 вольт, електрод 1,6. Так. Просіло до 160 вольт, не знаю, чи камера зафіксувала. Так, тепер у ОНі 3 мм, виставив 70 ампер, 220 вольт. Навіть забагато виставив. Попробуємо 60. Ось так варить ОНі, метал тонкостінний, але я перед тим, як бачите, зачистив. Тут дав 80 ампер, навіть пропалює. Тут 60 ампер, трішки спішив, шов такий трішки розтягнутий, але загалом тримає дугу. Так, тепер УОНі 160 Pro, 220 вольт. І в порівнянні покажу, як вара 160 Pro електродом УОНі. Там же я виставив 50 ампер. Так, 160 Pro УОНі від 175 вольт. Так, покажу, який ідеальний шов получився. Два рази пробував поварити, другий раз получився кращий. Ну і від 170 вольт також варить прекрасно, дуга горить, не гасне. Тепер АНО 36 від апарата Еко. Так, тепер електроди від Патон, АНО 21 4 мм, зварка Еко 160 ампер. І тепер виставлю 170. Так, тепер 160 Pro, 220 вольт, АНО 21 4 мм.
Ну що, тепер електрод 5 мм. Нормально він поміщається в держак, 160 Pro, 160 ампер. Тепер еко. Ось так варе п'ятіркою 160 Pro, ось так варе еко. Видно, що проварює. Спеціально дійшов до кінця показати, що розплавляє. По відчуттях, звичайно, що прошка краще варить, стабільніше, але і 160 еко він на п'ятірку не розрахований. Так, тепер електрод CL11 по нержавійків. Тепер 160 Pro по нержавійці. Так, ну тут же я підбавив, 92 ампера виставив. Ну і бачите, класно проварює, чудовий шов, претензій тут нема. Ну що ж, розібрав два апарати і подивимося, що там всередині. Спочатку покажу, як виглядає серія Еко, і скажу вам відразу, що вражає. Покажу, що стоїть три радіатора. Ось один, другий, зверху стоїть третій. До одного з радіаторів, як бачите, прикручений термодатчик, реагує він при 90 градусах. Далі катушка зафіксована тут до такого капролону, зроблено тут для того, щоб випадково де на корпус не прибито. Шини тут стоять мідні, все добре припаяно. Плюсова шина також стоїть мідна. Реально вражає, як в такий маленький корпус впихнули таку велику плату. Замітьте, що кулер стоїть відразу напроти радіаторів. Конденсатори тут стоять брендові від торгової марки Kendale. Кожен з конденсаторів по 470 мікрофарад. Покажу, як зверху виглядає плата. Хто розбирається, ниряйте поглибше. Також відмічу, що на платі забрендовано Патон, зроблено в Україні. Контакти на кнопці, як бачите, захищені в силіконовій такій усадці. А також небезпечні елементи, як бачите, в термоусадці. Зроблено, як бачите, додатковий захист. Вказано, що 125 градусів вони витримують. Так, ну тепер глянемо, як зроблений Pro. Тут місця побільше. Також ці контакти на кнопці в такій силіконовій усадці. Також стоять три конденсатора від торгової марки Kendale. Конденсатори по 470 мікрофарад. Як бачите, плата тут іде вже в два поверхи, двохрядна. Усюди є логотипи Патон, Патон зроблено в Україні, Made in Ukraine. Такі самі стоять транзистори, як в попередній, та сама торгова марка. Радіаторів тут три, але цей третій радіатор в два рази більший, ніж в 160-му Еко. Також, як бачите, все йде в термоусадці. Ну і катушка тут зафіксована на такий капролон, звичайно, щоб не пробивала на корпус. Шини тут ідуть мідні, і до мінусової шини, як бачите, іде Такий прям товстезний, як зварювальний провід прикріплений. І безпосередньо на тому проводі величезне таке феритове кільце. Так, а тут же стоїть три термодатчики. Один з них на 90 градусів, інший на 50 і на додатковому радіаторі також на 90 градусів. Все це діло дуже добре пролаковано. Ну, що тут сказати, коли відкриваєш, розбираєш і бачиш, що настільки якісно все зроблено. І саме головне, друзі, що ці зварювальні апарати ремонтно пригодні і в будь-який час, ну, будь-яка запчастина буде. Ну і в підсумку мені реально є що сказати. По відчуттях, звичайно, що 160-ка Pro, вона варить, ну, як вам так пояснити, м'якше, більш так чутливіше. Але скажу, той, хто багато не варить, не відчує між ними різницю, відчує реальний тільки професіонал, тому що самі побачили, скільки тут налаштувань. Два зварювальних апарата без проблем варять, ну, любими електродами, будь-якими. Здивувало, що маленький еко варить від 20 ампер. Ну, такого я реально ще не бачив. Плюс, як ви побачили, цінник на нього, ну, доступний, адекватний. І хто хоче дійсно якісну зварку на довгі роки, я вважаю, можна трішечки доплатити, але підтримати свого виробника і мати надійну, класну зварку. Ну а хто займається професійно зварюванням, звичайно, 160 для нього буде як знахідка.